Вітаю на каналі усіх, кому цікава тема компресорів. Сьогодні знову про них піде мова. Буде присвячено відео одноциліндровому 50-літровому форм-фактору. Поговоримо про Vitals. В нього даний форм-фактор представлений у двох моделях станом на зараз. Ще є профік, але сьогодні мова піде більше про звичайну серію, звичайний Vitals та серію Майстер. Он вона подалі. Помітив, що люди інколи навіть їх плутають. Раніше Vitals звичайної серії, він мав такий помаранчевий колір декілька років тому, і там їх можна було відрізнити без питання. Зараз вони такі майже однакові, у такому традиційному для них червоному насиченому кольорі. І люди навіть, от ти даєш там, порадь мені нормальний компресор, ти даєш ціну, потім людина каже, так а він же дешевше у всіх, ти кажеш, бути такого не може. І починаємо розбиратися, а людина просто переплутала звичайну серію та серію майстер, хоча маркування в них має певні відмінності. Звичайний Vitals у нас називається GK50T478A і Vitals Meister, по-перше, він має маркування саме майстер. І далі в нас GK55T48-8A. Тобто навіть три відмінності ми маємо у самому маркуванні, але навіть ті люди, які не переплутали їх між собою, вони питають, а чому саме майстер, чому ти радиш саме його, якщо бюджет дозволяє. Дійсно, хоча і звичайний не такий поганий, він досить нормальний, в мене є відео присвячене йому на свої гроші, непоганий варіант, але майстер, звичайно, трішки краще та виступає у трішки іншому бюджеті. Добре, що будемо робити? Сьогодні ми поговоримо саме про серію Майстер, але, звичайно, ми не зможемо не порівнювати з звичайною серією, щоб показати вам саме в чому різниця. Також я навіть припер сюди ось такі промислові ваги, щоб вам показати вагу компресорів, кому цікаво, тому не скупіться на лайки. Це було не просто зробити. Ми, звичайно, помірюємо ватметром їх, коли вони будуть працювати. Ми, звичайно, із секундоміром помірюємо, за скільки вони накачують свій ресивер, та, можливо, навіть порівняємо із іншими моделями, що найбільш поширені там на ринку України. Це червоний Forte FL50, це такий самий форм-фактор, 50-ка, одноциліндрова, 48 поршень, 48. Та ось, наприклад, із тим, який, наразі найгірший з того, що є в мене на вітрині, це декер саме одноциліндровий, я підкреслюю, одноциліндровий, бо двоциліндрова модель в них класна. Я взагалі не розумію, як можна так обісратися з одноциліндровою моделлю, при тому, що ви маєте доволі непогану за свої гроші двоциліндрову модель, але зараз не про це йде мова, кому цікаво, також відео про двоциліндрову модель є на каналі. Тому порівняємо із чимось там найгіршим, що маю, чимось таким, типу не знаю, там просто модель, яка дуже поширена, кому цікаво, та, звичайно, порівняємо між собою по замірах, по вазі там і так далі, по характеристиках Vitals серії звичайної та Vitals серії Майстер. Так, ще коротка ремарка. Ціни, які я буду називати на компресори, вони діють станом на початок червня, саме сьогодні 2 червня 2024 року. Я маю це казати, тому якщо навіть будуть ціни в гривнях, то давайте я їх зараз озвучу, щоб в нас не було ніяких там далі з цим моментів. Vitals звичайної серії, друзі, це рекомендована роздрібна ціна. Рекомендована. Як правило, ми намагаємось робити певні знижки для наших покупців, та ціна буде нижча. Наскільки буде чи не буде, це залежить від того, коли ви дивитесь це відео, бо через рік вона може бути там, не знаю, вдвічі вище, не дай Бог, звичайно, але все може бути. Станом на зараз курс на 41,2. За цей тиждень він зріс майже на 2,5%. За тиждень бакс підскочив, тому, ну, все може бути. Добре, звичайний Vitals у нас зараз рекомендований роздріб 6969, це десь приблизно 169 баксів. І серія Майстер, тут будуть дві ціни, тому що зараз у нас на нього акція. 7440 рекомендований роздріб у гривні, що становить 180 баксів, та 8246 регулярна звичайна ціна, що становить 200 баксів. Коли вони до неї повернуться, можливо, там за тиждень, можливо, через місяць, ніхто не знає. Це десь приблизні ціни. Орієнтуйтесь саме на ту, що в доларах, вона є завжди актуальною. В принципі, все сказав, що мав сказати на початку. Ну, поїхали дивитися. Ну і наш поверхневий огляд я пропоную почати із саме характеристик. Напевно, їх буде найбільш якісно видно саме на пакуванні, бо тут вони все-таки дуже мілким шрифтом вказано. Друзі, що стосовно характеристик, вибачте, що тут так воно подряпано, але я маю надію, що видно гарно. Стосовно характеристик, будь ласка, відноситесь до них із певною долею скептицизму. На рахунок Vitals вони більш-менш не брешуть. Воно майже завжди, майже у всіх моделях, це не стосується лише компресорів, це стосується там від зварювального апарату до, я не знаю, там пили якоїсь. Воно більш-менш відповідає дійсності. Я вам для чого це кажу? Я вимушений, друзі. Бо, наприклад, якщо ми дивимося на щось дуже дешеве, от зараз я вам, наприклад, зачитаю характеристики по Vitals, і там продуктивність на вході у звичайного буде 170, а у майстра 184, і певній долі з вас захочеться вимкнути це відео, бо вони вважають, що це замало. Друзі, це не замало, це нормально, це навіть непогано, але дуже важливо, що воно відповідає дійсності, воно там дійсно є. А для того, щоб десь прибрехати, у того ж Vitals є інші бренди, не буду їх називати, в яких вони дозволяють собі це робити. Наприклад, ось вам Decker, це не їх бренд, просто ось Decker, який я вважаю не дуже вдалою моделлю, це м'яко кажучи, у ньому заявлено 206.
Я вам покажу, яка тут потужність. Заявлено 1,5 кВт, 206 літрів в минуту продуктивність на 42-й поршневій. Я вам доведу, що тут, якщо є 120 на вході, це велике просто буде свято. Але й, мабуть, і 120 не буде. Але вони спокійно заявляють 1,5 кВт 206. Тому, будь ласка, відносьтесь до цього із розумінням. Треба завжди перевіряти і купляти там, де вам його перевірять. І якщо людина не може дати вам нормальної впевненої відповіді, якщо людина не бажає вам перевірити компресор перед відправкою, це доволі складне обладнання, масло наповнене, там, де всі згони, всі трубки не повинні десь пропускати повітря і так далі. Якщо людина не хоче перевіряти, запускати і так далі, ну нехай це викличе у вас певні сумніви стосовно вибору цього продавця. Далі пішли по характеристиках компресорів. Щодо коробок вони майже однакові, що однієї моделі, що іншої. Це звичайний такий однослойний картон і так далі. А кому важливо це для пересилки новою поштою, то це у нас 73 на 33 на 65 см, 33 заявлено у майстра вага і 25 в нас заявлено у звичайної серії. Стосовно самих же характеристик, ну, звичайно, 230-50 Гц це класика. Продуктивність на вході у нас 184, максимальний тиск робочий 8 бар і об'єм ресивера 55 літрів. Ну і раз у нас вже тут поруч стоїть коробка від звичайної серії, то 230-50, 170, як я казав, продуктивність літрів на вході, 8 атмосфер, об'єм ресивера 50. Тобто ми бачимо так, що модель звичайна, вона трішки у нас програє в продуктивності, це на 14 літрів. Кому здається, що це небагато, то це в нас скільки? Це в нас десь приблизно в районі 8-9, мабуть, відсотків. Так, 8, мабуть, відсотків у продуктивності. Далі, давайте подивимося на самі компресори. Що такого, ну, скажімо, на мій погляд, більш якісного саме у виконанні є у самих компресорів, якщо ми порівнюємо звичайну серію і майстер. Чому ми маємо трішечки переплатити, чому я раджу трішки переплатити і взяти вже серію майстер. Давайте підемо з козирів. Звичайна серія — це завжди алюміній, вони цього в принципі не приховують. Вони намагаються припасти до душі усім категоріям покупців. І ті, в кого бюджет обмежений, і ті, хто може собі дозволити там трішки додати в ціні. А серія Майстер — це в нас мідь. Це важливо розуміти. Супротив у міді менше, ніж у алюмінія. Звичайно, він менше гріється, і вірогідність того, що ви його спалите, надзвичайно менша в серії Майстер. Це взагалі таке, ну, майже основне. А далі, якщо ми подивимось, в принципі, на ресивери, я великої такої різниці не бачу. Є там деякі моменти, де як приварені ніжки. Я не думаю, що це дуже важливо для вас. Ми не будемо на це зараз дивитися. Лише хочу зазначити, що у серії Майстер ми маємо Ось таку нормальну якісну пробку для підключення до ресивера. Вона із довгою різьбою, тобто різьба не нарізана просто на стінках ресивера, а спочатку наварена така гайка, і в ній вже нарізана різьба. Вона така, типу, щось латунована із резиновою прокладкою. Тобто ви можете підключити там, наприклад, свій старий компресор і мати там 75 або 100 літрів об'єму. Але я не дуже раджу сильно гвалтувати цей нещасний одноциліндровий двигун, незважаючи на те, що тут все ж таки 48 поршнева. Про поршневу. Тут вона 48, у звичайного Віталса вона 47, що непогано. Повторюсь, наприклад, тут Декера, який ще дороже звичайного Віталсу, вона 42. Дуже звертайте на це увагу, це взагалі ніхто ніколи не зазначає. А це дуже важливий параметр. Вам ніхто ніколи не скаже про обмотку, про поршневу майже ніколи і про реальну потужність, яку я вам покажу і доведу, ну, скажімо так, правоту своїх слів. Далі, саме кріплення поршневої, вона на двох болтах, така напівкругла, ви її любите більше. У звичайного Віталса вона на чотирьох шпильках. Чомусь вважається, мені здається, що помилково, що на таку поршневу є більше запасних частин. Я не знаю, звідки пішла ця легенда, можливо, це було там у 2000-х роках колись. Зараз можна легко знайти запчастини, в принципі, на будь-яку поршневу. Навіть не у Віталса, якщо вам там дорого або що ще, десь у іншого продавця запчастин ви легко знайдете. Так само, як і картерні кришки, і там болти, і так далі, і тому подібне, усі згони, бистроз'ємні з'єднання і так далі. Ви все легко знайдете, в принципі, без питань. А далі, по потужності в нас, тут в нас 1,5 кВт, і вони тут дійсно будуть. А тут в нас 1,3. Тобто люди не стали брехати, що в нас 1,5, бо навіть там, де 900 по факту, пишуть 1,5. Ні, тут 1,3, і я вам можу сказати, що я 1,3 майже наміряв 1,28 у звичайного Віталса. До речі, це для мене також буде сюрприз, скільки в нас вийде у серії Майстер. Думаю, що тут під 1,5 буде, бо, як я говорив, то вони завжди майже повністю відповідають своїм характеристикам. Далі уважний глядач міг помітити іншу компоновку двигуна. Дивіться, тут в нас сам двигун розгорнутий назад, а картер в нас ближче до реле. А тут в нас трішки навпаки. Картер у нас звисає, а сам уже двигун ближче до реле. Саме плюсів або мінусів такої або іншої компоновки великих там якихось я не бачу, але зазначу певні моменти. В принципі, що, наприклад, злив старого масла, він досить зручний тут, він зроблений збоку. Що тут? У найнижчій точці в нас є пробка для зливу конденсата, тобто вам не потрібно буде відкручувати ось це віконце, мастило зливається досить просто. І єдине, що мені не дуже подобається, що тут в нас є ось ця ручка, і якусь навіть балсанку підставити, щоб в неї злити, буде трішки проблематично. У звичайній серії це, мабуть, буде зробити простіше, але Що мені не подобається у звичайній серії, це такі маленькі тоненькі вушка, на яких ось ця історія в нас звисає. Тут все ж таки все зроблено набагато більше, таке велике ухо. І сам метал він більш товстіший, як мені здається, не здається, а 100%. І усе це прикручено на такі більш якісні шестигранні болти із великою шайбою, тобто воно досить надійно буде триматися. Ось ця методика кріплення, вона трапляється часто у інших компресорів, і ось тут от завжди виривається, тому що люди хочуть завжди схопити за сам кожух двигуна, коли підіймають. Всі кажуть ні-ні-ні, тільки за ручку, але потім все одно десь хапають. І ось тут може тріснути, тому саме така методика кріплення кожуху мені подобається все ж таки більше, хоча розібрати, якщо що, буде трішки складніше. Але все ж таки це більш надійно. Далі, хто вже побачив, тут ми маємо звичайну алюмінієву подаючу основну трубку. Тут вона обміднена і має додатковий радіатор. Радіатор не дуже нам дає перегрітися цій трубці, бо, як я кажу у кожному відео, тут немає резинових прокладок, тут все таки на розвальцовках під конус зроблено, тому що воно дуже, дуже нагрівається і прокладка просто може цього не витримати. Тому важливо, що тут ми маємо додатковий радіатор, а ще цей додатковий радіатор допомагає нам трішки охолодити повітря, яке в нас входить до ресиверу. Це важливо, тому що ми маємо знати, так, як повітряна куля, чим більш тепле повітря, чим більш воно гаряче, тим більший об'єм воно має. Тому чим воно буде холодніше завдяки ось цим радіаторам, тим більший об'єм повітря під більшим тиском ми зможемо отримати в кінцевому результаті у ресивері. Далі, сам ось цей вузол в нас більш-менш ідентичний, тобто ми маємо бистроз'ємне з'єднання і ось такий штуцер із таким от перемикачем. Так само, як і в звичайній серії, ось вона, так само і у серії Майстер. Я вважаю, це найбільш таке нормальне, вдале поєднання, тому що не всім потрібні два бистроз'єма або два штуцера. Так ви можете і шланг використовувати, і бистроз'ємні з'єднання, звичайні там дешеві ось ці шланги, без питань. Єдиною відмінністю, що я помітив, тут використовуються манометри із металевим корпусом, тут манометри в нас використовуються із пластиковим корпусом, більш бюджетні, ну але і компресор більш бюджетний. Що стосовно самого пресостату та редуктору, вони ідентичні. F-Bank, і тут в нас також буде стояти F-Bank із перепускною такою качелькою, не знаю, як назвати, яка випускає вам повітря після його зупинки. Це робиться для того, щоб компресору було простіше запуститися і з перші пару обертів ходів поршня в нас працювали саме на об'єм цієї трубки, тобто, щоб в ній не було тиску. Це нормально, це гарно, це так, як має бути, це спрощує його пуски під навантаженням.
Так, що ще? Віконце в нас має металеву окантовку. Це допоможе, якщо вам потрібно буде щось там розібрати, його помити, протерти і так далі, то воно не... Ви його зможете легко відкрутити і не обламати ось ці грані. Що цікаво, до речі, в нього масло майже норма. Це при тому, що я ще не доливав те, що йде в нього у комплекті. У кожному компресорі завжди є трішки масла. Це так званий заводський консервант, який допомагає протидіяти корозії, яка може в нього бути, коли, наприклад, він їде до вас або стоїть десь на складі, чекає свого нового власника, покупця і так далі. Але потім ви ще доливаєте основну долю мастила. Це робиться для того, щоб якщо його покладуть десь на бік, воно не витекло. Дуже часто компресори приходять уже із мастилами. Це не дуже гарна історія, тому що часто вони приходять там залиті і потрібно все це витирати і так далі. Ну, в принципі, що, ще пару слів, мабуть, про комплект я маю сказати. Подивіться, друзі, серія Майстер в нас має ось такі доволі великі колеса із резиновою такою окантовкою. А ось вам справа більш таке маленьке колесо від звичайної серії. Ну, тобто якісь ямки, якісь пороги там в гаражах ви будете переїжджати більш комфортніше із серією Майстер. Ну, але ж вона трішки дорожча, тобто все як має бути. Ще хочу зазначити, що обидва компресори в нас мають по дві резинові ніжки. Ви скажете, що тут дивного? Друзі, деякі компресори мають по одній. Наприклад, ми маємо дуже крутий, просто офігенний, він більш, звичайно, дорогий, але офігенний просто компресор Warhut VEC 50 на 1,8 кВт, класний, обожнюю його, але в нього одна ніжка спереду, і він інколи, бачите, має отаке діагональне, якщо навантаження на нього поступає, то він там може десь впасти, треба за цим слідкувати. Тут в нас що звичайна серія, що серія Майстер, ось вона на екрані, має дві ніжки спереду, і він доволі вдало стоїть на землі. Далі, дуже важлива деталь, про яку я хочу сказати, кажу завжди, у кожному відео, порівнянні. Друзі, ось вам фільтр пластиковий, який ми маємо в звичайній серії, і ось фільтр в металевому корпусі з металевим штуцером і з паперовим фільтруючим елементом, який ми маємо в серії Майстер. Справа не в паперовому елементі. Насправді, поролон, якщо вдало підібрана його зернистість, його фракційність, не знаю, як сказати, то він також справляється із відсівом бруду, пилу нормально. Але і навіть справа не в металевому корпусі. Так, він більше в нас проходить і так далі, але справа ось у цьому штуцері. І справа в тому, що він зроблений з металу. Ну, по-перше, він більшого діаметру, тобто він розрахований на трішки більший потік повітря, хоча потім ми маємо звуження далі, тобто, ну, це таке. І ми маємо вхід повітря також більш вузький, тому це також найбільше значення, найважливіше, що ми маємо, це те, що цей штуцер металевий. Чому це набагато краще від пластику? Тому що штуцер в нас повністю заглиблюється, заходить у головку циліндра. Що ось цей, що ось цей пластиковий у звичайного Віталса. А головка циліндра в нас постійно нагрівається та охолоджується, нагрівається, охолоджується. Від цього ви побачите, що через декілька місяців постійного використання ось ця різьба, ось ця частина різьби, вона почне трухнути, жовтіти та на ній будуть появлятися тріщини. А потім почнуть відлітати такі маленькі шматочки пластику і летіти вам у пелюстковий клапан, у поршневу. І це прям, блін, це дуже погано, дуже погано, тому це дуже важлива штука, хоча й на перший погляд так здавалося б, так. Тому навіть інколи я раджу людям потім, там, через рік, там, півтора, дивитися дуже уважно за цією деталлю і, можливо, змінити її на металевий штуцер. Ще хочу сказати пару слів стосовно самої поршневої групи, там пелюсткового клапана. Друзі, поршнева у серії Майстер завжди нормальна, це три кільця, а не одне універсальне, воно ж маслоз'ємне, воно ж компресійне. Тут ми маємо одне компресійне та два маслоз'ємних кільця. Ми розбирали серію Майстер, ми її дивилися. Тут це зроблено нормально. А чому це важливо? Бо така поршнева група має більший ресурс, і що стосується саме компресорів, там, де стоїть одне універсальне кільце, там він починає дуже швидко підкидати вам мастило у повітряний тракт. Ну, це не дуже гарно, самі розумієте, ви маєте таке жирне повітря, як було в мене із компресором Apro, наприклад. Не дуже гарна історія. Що стосовно пелюсткового клапана, то він тут виконаний у серії Майстер завжди із нержавіючої сталі. Саме виконаний з неї, а не той, що має нержавіюче так зване покриття. Тому що, ну, покриття покриттям, воно спочатку працює, все гарно, але уявіть собі, який величезний об'єм повітря ми проганяємо через цю головку, а повітря містить у собі вологу. Саме тому ми зливаємо іноді по стакану води з ресиверу, який в нас конденсується на холодних стінках баку. Але волога ця проходить також через головку, через цей пелюстковий клапан. Якщо він має покриття, то воно швидко приходить в негодність, як то кажуть. Якщо він повністю з нержавійки виконаний, то ходить він набагато довше. Це що стосується майстру. Чесно скажу, що в нас стоїть у звичайній серії, не знаю. Треба розбирати, дивитися. Ми не маємо можливості розкрутити прямо все і завжди, але майстри ми розкручували. І мушу зазначити, що, ну, тут все зроблено нормально, якісно. Ми маємо кнопку захисту від перегріву, вона відстрілить та не дасть вам увімкнутись, доки термопара не спрацює і не відпустить, але, звичайно, до перегріву краще не доводити. В принципі, це те, що я хотів сказати стосовно саме технічної частини, ну і ми можемо плавно перетікати у частину із тестами.
Так, ну що наприкінці можу сказати, всі найтерплячі, хто додивився до цього моменту. Я хочу нагадати, що в незалежності від того, що у нас багато компресорів сьогодні приймало участь у порівняльному тесті, але відео в нас присвячено моделі Vitals серії саме Майстер GK55T48-8A із всіма вище перерахованими плюсами цієї моделі. Навіть я на початку думав цього не робити, але потім вирішив додати ще Warhood VEC 50. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я ну дуже люблю цей компресор, він класний, дуже гарний. Вони роблять голову на 1,8 кВт, цього не робить майже ніхто, зазвичай це 1,5 кВт, тут же у нас 1,8, і що цікаво, то різниця була ну доволі косметична, невелика із Vitals серії Master, а різниця в ціні, ну вона станом на зараз складає біля тисячі, навіть більше. У цьому форм-факторі, у цьому ціновому діапазоні на один циліндр 50 літрів це доволі немало, тому маю надію, що ця модель сьогодні додалася до вашого такого, я не знаю, списку обраного. Можу впевнено порадити. Ну і ми, в свою чергу, все гарно запакуємо, швиденько відправимо, перевіримо, відзнімемо із вашим серійним номером і так далі. Тож працюйте з задоволенням, звертайтесь, всього найкращого.